У Гаазі готуються до саміту НАТО. Уперше в історії зустріч світових лідерів військового альянсу проходитиме у Нідерландах. Учасники всі тридцять два лідери країн-членів, зокрема президенти США, Франції і прем'єр Британії. Але чи очікувати на саміті українського лідера і які очікування від зустрічі? Про все детально в сюжеті нашої міжнародної оглядачки Світлани Чернецької.
Цими днями Гаага перетворюється на неприступну цитадель. На вулицях патрулі з собаками, в повітрі бойова авіація, у гавані фрегати НАТО. Місце проведення саміту ізолюють від зовнішнього світу. На два дні зупинять рух громадського транспорту та перевірятимуть кожну особу. Делегації учасників з аеропортів вестимуть порожніми автострадами у супроводі поліції та військових. Безпрецедентна операція «Помаранчевий щит» охоплює і небо, і море, і сушу.
Ми маємо сценарії, які можуть втілитися в будь-який момент, як це було з терактами одинадцятого вересня. Приміром, з викраденням літака просто в повітрі. Ми до цього готуємося, сподіваємося, що цього не відбудеться. Але якщо раптом, то у нас є все необхідне, щоб ефективно впоратися з такою ситуацією.
Терористична загроза в країні на четвертому рівні з п'яти можливих. Сапери системно прочісують локації зустрічі. Така масштабна підготовка всього на кілька годин саміту. Він стане одним із найкоротших за останні роки. Спеціально для президента Трампа. Він не любить довгих розмов. Замість трьох сесій по дві з половиною години, як зазвичай, цього разу буде лише одна.
NATO summit in The Hague next week will be a short and uh, sharp summit.
Саміт НАТО в Гаазі буде коротким і різким. Він буде зосереджений на тому, щоб продемонструвати єдність думок щодо ситуації в Україні.
Uh, it will be very much focused on uh, ensuring that we convey unity of thought regarding um, what is going on in Ukraine.
І це саміт, який має зміцнити довіру до НАТО, його лідерства та єдності.
And it is a summit that reinforces
Понад шість тисяч учасників, сотні дипломатів, тридцять п'ять світових лідерів. Бо крім тридцяти двох країн-членів Альянсу приїдуть також очільники Японії, Південної Кореї та Нової Зеландії. Президент Зеленський мав би стати тридцять шостим, щоправда, сам він каже, що ще не вирішив, чи поїде. Хоча Зеленського запросили до Гааги, однак не для участі в головній сесії. Український президент має виступити на форумі оборонних індустрій на полях саміту, а ще його чекають на офіційній вечері, організованій королем країни. На неї запрошені всі президенти і прем'єри, зокрема і Дональд Трамп. Крім того, Зеленський мав зустрітися з генсеком НАТО та європейськими лідерами вже після закінчення саміту. Це вперше від початку повномасштабного вторгнення в рамках зустрічі лідерів не відбудеться засідання Ради Україна-НАТО. Втім, українське питання з порядку денного не зникне, запевняють чиновники.
Уряд Німеччини твердо дотримується думки, що саміт НАТО буде і повинен концентруватися на європейській політиці безпеки та зміцненні європейської оборони, а не питаннях міжнародної ситуації. Питання України відіграватиме особливу роль, тому ми дійсно зосереджуємося на цій темі.
Щоб задобрити американського президента, новий очільник альянсу Марк Рютте підготував йому подарунок. Саме те, чого Трамп очікує від альянсу ще з часів першої каденції – збільшення військових витрат кожної країни-учасниці. На саміті мають погодити нову планку оборонних витрат – п'ять відсотків від В В П. Це значне зростання порівняно з нинішньою межею у два відсотки. Та навіть її дотримуються далеко не всі учасники альянсу.
This gap, or are we doing this to make sure that U S is still on board and uh, President Trump is happy with the NATO summit?
Ми всі знаємо, що Трамп любить укладати угоди. Він любить переконуватися, що виграє угоду, і те, що ком'юніке НАТО в Гаазі міститиме цілі п'ять відсотків для союзників НАТО щодо витрат на оборону, означає, що президент Трамп буде задоволений результатами саміту НАТО, а це означає, що він не спробує вимагати більше від європейських держав-членів та Канади, бо вони витрачають менше, ніж Сполучені Штати.
Uh, we all know that he likes uh, to make deals. He likes to um, ensure that he won the deal uh, and making sure that the NATO communique um, at The Hague next week has five percent target set uh, for the NATO allies to spend on defense, uh, means that uh, President Trump will be happy.
Ці п'ять відсотків дуже умовні. Генсек Рютте пропонує три з половиною витрачати безпосередньо на оборону, ще півтора на дотичні витрати, зокрема інфраструктуру. Та нині важливо показати єдність альянсу, заявляють європейці.
Сьогодні проти НАТО та ЄС Росія не має жодних шансів, але ми повинні триматися разом. Коли лідери НАТО зустрінуться, збереження єдності в Альянсі буде таким же пріоритетом, як і збільшення витрат на оборону.
Найбільше на неї нині витрачають країни територіально найближчі до Росії. До п'яти відсотків В В П доходять витрати Польщі, два з половиною більше у країн Балтії.
На даний момент ми бачимо, що Росія застрягла в Україні. Якщо так чи інакше буде досягнуто певної угоди або розвиток подій в Україні засвідчить для російського керівництва, що НАТО слабке, що Україна зазнала поразки, що НАТО розділене, тоді, звичайно, може виникнути досить велика спокуса кинути виклик НАТО безпосередньо.
Очікують, що у заключному комюніке саміту Росію назвуть головною і тривалою загрозою безпеці Альянсу. З дві тисячі двадцять другого року у підсумкових комюніке самітів НАТО також засуджують агресивні дії Росії в Україні і наголошують на її відповідальності за війну. А ще обіцяють підтримувати Україну в її боротьбі. Цього разу спільна декларація має бути значно коротшою, ніж зазвичай, і включатиме лише загальне формулювання про підтримку партнерів, які перебувають під загрозою. Світлана Чернецька, Юрій Романюк. Подробиці, Британське бюро телеканалу «Інтер», Марафон, Єдині новини.
Євро має шанс посилити позиції у світі, але є умови. Президентка Європейського центробанку Крістін Лагард заявила, роль долара як резервної валюти поступово зменшується, а от євро може стати ще сильнішим. Утім, для цього потрібна геополітична стійкість і безпека. Друга складова – економічна міць і привабливість для інвесторів. І третя – довіра до правової системи. Європа вже має великий торговельний потенціал, додала Лагард.
Проаналізуємо ситуацію на валютному ринку з Олексієм Козиревим, фінансовим експертом сайту Мінфін. Пане Олексію, вітаю вас. Добрий день.
Вітаю.
Вечір. Точніше, вечір. Пане Олексію, офіційний, офіційний курс євро побив новий рекорд – сорок вісім гривень двадцять копійок.
Вітаю, вітаю.
А чому росте європейська валюта?
Ну, дивіться, тут декілька факторів, які наклалися один на один. Перше, у нас збільшилися зараз обсяги е, купівлі валюти взагалі на ринку на, за останній тиждень, тому що і е, почали більш активно купувати і імпортери. Крім того, у нас все ж таки, ми розуміємо, йдуть і оборонні закази, і, крім, і це теж потребує валюти. Ну, а крім того, все ж таки з шостого червня у нас зменшилося вже поступлення валюти від експортерів, на жаль, тому що закінчився торговельний безвіз з Європою. Це призводить до того, що є збільшення попиту на долар на міжбанку, тобто зріс курс долара на міжбанку, а враховуючи, що у нас курс євро е, прив'язаний зараз до пари євро-долар на міжнародному ринку, то просто через простий перерахунок курсу долара до гривні, яка, який зараз зріс, зріс, і плюс ще е, той курс євро, який є відносно долара на міжнародних ринках, ми отримали збільшення зараз курсу євро відносно гривні. Я не бачу тут нічого значно критичного, не хочу робити з якогось цього якогось хайпу, але з іншого боку ми розуміємо, що зараз дійсно все ж таки йде деяка переорієнтація з долара на євро, і не тільки серед населення, тому що навіть Нацбанк казав, що населення стало більше купувати євро, а і з боку тих же самих наших, з боку тих же самих наших імпортерів і взагалі ті, хто купує зараз валюту на нашому ринку. Тому це закономірний зараз процес, хвилюватися не потрібно, але з іншого боку, все ж таки це, ну, просто ми відображаємо ситуацію, яка є зараз на міжнародних ринках.
Пане Олексію, а чи здатен євро стати основною резервною валютою і в Україні, і в світі? Адже от щойно повідомляли, що днями глава Європейського центробанку Крістін Лагард, вона заявила, що статус долара як основної резервної валюти, мовляв, на світовому ринку зменшується, хоча досі становить п'ятдесят вісім відсотків, так, а євро, навпаки, за її словами, зростає. То чи може євро витіснити долар?
Ну, я би сказав так, я би зараз не хоронив би <laughs> все ж таки долар, але з іншого боку ми з вами розуміємо, що зараз відбувається яка ситуація.
<laughs> Ну, звісно, ні.
У нас з вами є попит е, зараз на міжнародному ринку, е, зростає на євро. І ще й чому? Тому що довіра до долара, на жаль, зараз все ж таки дещо зменшилася, враховуючи торговельні війни Трампа, які зараз відбуваються, і непередбачуваність політики Сполучених Штатів в цих питаннях. Ну, крім того, ми пам'ятаємо про держборг Сполучених Штатів більше тридцяти шести трильйонів доларів, це зовнішній борг. І, е, крім того, ми пам'ятаємо, що недавно е, міністр фінансів США сам говорив черговий раз про можливість дефолту. Він говорить про це постійно, тому що потрібно збільшувати стелю.
е, по бюджетних витратах у Сполучених Штатах. Це майже кожен рік такі шоу відбуваються. Потім вони вирішують стелю підняти, і ситуація, ну, покращується. Але все це зараз не працює на долар. І на тому тлі, будемо говорити так, євро виглядає більш стабільною валютою, більш, більш передбачуваною, тому дійсно Лагард про це і говорить, що дійсно на якомусь етапі євро може потіснити долар на міжнародних ринках. Але це не питання, наприклад, там тижня, двох там, або року. Але поступово тенденція йде.
А на вашу думку, що можна, може похитнути потенційно оцей, ну так би мовити, авторитет чи вагу євро? Чи може це статися, наприклад, на новинах, наприклад, на очікуваннях можливої, а про це говорять європейські політики, можливої агресії Росії проти країн НАТО? Адже, ну, критична дата поки що, що ми бачимо, це е, вересень місяць, коли в Білорусі оці спільні навчання «Захід двадцять двадцять п'ять». Так, ну, ми знаємо, що на подієвих, на новинах і валюти, цінні папери можуть втрачати. Чи може похитнутися євро?
Ну, опять же, ми говоримо об'єктивно. По-перше, бачимо, що зараз дуже велика геополітична, не будемо говорити так, непередбачуваність. Ну, останні дії, наприклад, зараз, коли Сполучені Штати пробомбили зараз Іран, це воно теж впливає на ринки. Ми бачимо, що твориться зараз в Україні стосовно агресії Російської Федерації. Ми бачимо, що твориться взагалі по світу по цих війнах, і це дає додаткову геополітичну, не, ну, будемо говорити так, непередбачуваність глобальну. Це призводить до того, що є фактори, які працюють і проти євро теж. Ну, наприклад, все ж таки, е, хоча, е, будемо говорити так, інфляція у євро і зоні, вона менша, ніж зараз, наприклад, то, що очікували експерти, і дійсно Є Ц Б зміг зробити так, що зараз інфляція ввійшла в ті межі, які вони хотіли, тобто, ну, майже два відсотки, але вони говорять зараз, теж Є Ц Б, про те, що залишається загроза той же самої рецесії або збільшення інфляційних процесів, наприклад, якщо буде зростати ціна на нафту, що може зараз бути спровокованим тим, що зараз відбувається на Близькому Сході. Е, і якщо ціна на нафту буде зростати, буде зростати ціни на енергоносії, це вплине на інфляцію і у Європі, яка залежна від енергоносіїв, і у тих же самих Сполучених Штатах теж. Е, тому зараз тут, будемо говорити так, і є і плюси, і мінуси і у євро, і у долара е, стосовно того, тої конкуренції, яка зараз є за світову валюту. Е, і я думаю, що найближчі десь два-три місяці вони будуть більш показовими, тому що ми побачимо, чим закінчиться ситуація зараз з Іраном і на Близькому Сході. Ну і взагалі побачимо, чи будуть далі домінувати Штати саме от з геополітичної точки зору. Ви бачите, що все ж таки зараз дуже велика кількість вже центрів при прийняття рішень, той же самий Китай, Ті ж самі Близький Схід, ті ж саме, наприклад, Європа і так далі. І тому зараз така геополітична боротьба за первенство і, ну, будемо говорити так, за те, що хто буде першим у світі саме, вона зараз, зараз дуже загострюється. І тому економіка Сполучених Штатів залишається першою економікою у світі, але все ж таки той же самий Китай та інші країни, вони поступово, ну, будемо говорити так, наздоганяють зараз економіку США.
Пане Олексію, у нас, на жаль, вичерпано час. Я вам дуже дякую за коментари, за ваш час, який ви нам приділили. Це Олексій Козирев, фінансовий експерт сайту Мінфін. Дякую вам. Дякую. Гарного вечора.
Дякую вам. До зустрічі. Да.
На все добре.